Друзі, всім привіт, і ми продовжуємо. Так, значить, у нас тут чел. О, чіпсики. Мене нема, кстати, їх. Все, його вбили. Я вас, челики, поздравляю. Ну це реально типу тупо. Надо ще сім'ях победить. Де я їх тобі візьму? О, піца. О, піца. Реально піца. Піца. Опа, да, челик. Сюда иди. Все, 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 ми його розблокували, друзі, на каналі. Опа, опа, опа. А, рятуй. Ей, чел, вибивай його звідти. Битва на кухні. О, господи, на мене пуляють. Ах ти ж челик. Ах ти ж. О, все, челики, давайте. О, господи, до нас скорее. Що тут происходит, друзі? Да реально, я вам показав, що по типу з ним може побитися. Я з ним бився із своїх бейджів, то я і на каналі показав. О, господи, ми там були. Сейчас я вибираю другу кінцівку і вам буду з таким нагрудником показувати, що, як і де буде. Що буде? Во-первых, в мене є зелька ускорення. І, значить, друзі, я вам показав, що це буде. То есть. Тут уже не рішається тупо. Тут коли вже є цей челік. Друзі, в мене нема тупо грошей. Так, давайте подивимося. Тут такий. Так. Так, давайте на отакий переключимо. О, піца! Хтось роздає піцу. О, челік, челік, челік. Я тебе піцу хочу забрати. Віся радужна піца, райдужна. Я теж її на каналі вперше показав. Так. Тут чорний. Так, давайте беремо це все. Давайте отакий теж візьмемо. І отакий.
Ні, тут нічого не відкрилось. О, о! А, це друге відкрилось. Оце це скайп. Головна місія, то есть. Чилік, ти до сих пор ще її носиш? У мене є вже райдужна піца. Друзі, я вам покажу оцю кінцівку. Тому що в мене вже на каналі було, що я по типу проходив оту кінцівку, другу. Ну тут уже не рішається, тут уже челики, ну по типу такі. Це по типу піцу виставляв, господи, піцамен. У нас і справжній піцамен. Он як Скері Лері виглядить. Так, по типу я. Ладно, я не досконало по типу. Я хорошо, по типу я хороший. Happen to Scary Larry. Вон вы можете даже читать. Now. Let's a look at you. Ех, ви з мене сміятися будете, ну тому що я якийсь слабачок. І так і знав. Якщо ви хочете побачити, як Red Cat як проходили оці всі бейджі, дивіться на канал Red Cat. Я вже казав, що типа. Що, придурки, що ли? Вибачте за слово. Ну реально тупо. О, господи, а що мій персонаж говорить? Ну ні, челики, я так вас просто не залишу. Сюди йдіть. На вам усім тупо по зброю. Ха-ха-ха. Сюди йдіть. Опа, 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 сюда, сюда. Челик той піцу до сих пор ще роздає. О, вона. Вона на нас прийшла. О, якийсь челик. А де всі з нагрудниками? Оцей з нагрудником, той з нагрудником. Господи, роза появляється. Дивіться. Помните, там була роза, тепер їй управляє. О боже. О боже, дівчинка, та ну поосторожней. Дивіться, як це піца виглядить. Я вам тепер отрицательну кінцівку покажу, я її один раз проходив. І для вас теж спеціально пройду в цій серії. Блін. Опа! Я вдосконалий игрок. Ідіть, раньте її. Вон там уже викрутили мінус одне життя.
Так, який, який, який? Який, який? Головне зараз дивися, то есть. Де отак. Цей. Друзі, ну дивіться, піца кольорова і піца звичайна. Де розділ? Ну, по типу це ж кольорова. Чилік, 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 сюди, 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 сюди. О, о, тепер сюди, сюди. Даже варіантом не рішається. Господи, а я не представляю тих дівчинок. Тепер отой. Я тепер іду сюди. Сюди, сюди, сюди. А де всі інші? Де взагалі стоїть як безпек? Он. О, це качається. Челік, та не зараз качаться. Що це таке? Мене викине? Let's dance. І тепер що, три? Так? Єчка, ні, я так просто не здамся, я його пройду до кінця на каналі. Лиш серії.